За п'янство звільняєте?
Однозначно. Оце значить патріотизм. Ми маємо перестати боятися своєї історії. Ми маємо сказати, що наша історія така подобається, це залежить від кожного.
І це залежить від кожного.
Для того державний діяч повинен розвивати це в кожному. Тоді буде і державна безпека, будуть патріоти, не будуть бігати і все.
Яким чином виховувати цю ідеологію? Ви знаєте, я інколи просто ну, згадуємо, ми ж з вами жили в Радянському Союзі, наскільки ідеологія була поставлена грамотно, наскільки нам з народження певні якісь тези, ну, вибачте за таке слово, вдолблювалися в голову.
А от так, як вона виховується. Да.
Можливо, ну не так насильницьки насаджувати, але все ж таки виховувати, ну я не знаю, запропонуйте що-небудь, тому що в мене, наприклад, ну, серце крові обливається, коли я знаю, що в Криму 3 українські школи.
Ну, от вам і відповідь, який в нас повинен бути президент. От вам відповідь. Хто з всіх кандидатів першого ешелону виступає?
Все, я зрозуміла, давайте, давайте без...
Тепер я приведу такий приклад. Те, що зацитував, не буду говорити, один наш, сьогодні я дивився теж виступ, цитував Шарля де Голля, його виступ. Він каже дослівно так. Місто – це охорона здоров'я, місто – це освіта, місто – це цивілізація, а село – це колиска нації. А нація – це мова. Без мови немає нації. Все. Тому що що нас може ідентифікувати? Ви і француз. Ви от за француженку зійдете. Що вас може ідентифікувати як українську?
Дякую.
Тільки мова.
Мова.
Ми похожі. Чи там інша мова дана нам з Богом. І там, де немає мови, там немає нації. І оце, що нам зараз пропагандують, що давайте ведемо другу державну мову російську. Вибачте, нам націю треба зшивати. Зшивати, бо вона була розділена. А ми її наоборот ділимо. Ти будеш русський, рускомовний, ти українець. Нам треба зшивати. Як би це важко не було, як би це не було складно, як би це було непопулярно в яких-то регіонах. Ми мусимо, державний діяч мусить за це бити. Це не популярно. Звичайно, це треба робити з дитинства. А я вам хочу сказати, що зроблено за цих 5 років колосально багато. Вже діти вчаться в дитячих садках по-українськи, вже іспити здають українською мовою слідуючого року будуть здавати. Вже ціна...
Виключно, так.
І вже, і воно крок за кроком. Чому наші недруги так кидаються? Тому що ми стаємо сильніші. А раз ми стаємо сильніші, значить ми стаємо конкурентноздатнішими. Ви розумієте, чому так Міжнародний валютний фонд за те, щоб у нас соціальні виплати, соціальні стандарти піднімалися? Бо ми стаємо конкурентна нація, бо ми не стаємо нація батраків, бо ми перестанемо виїжджати за кордон, наша дешева сила перестане. Бо тут буде гарний заробіток, а вони до нас будуть їхати. Розумієте? Це ж боротьба за робочу силу. Якщо ми піднімемо стандарти, то в них не буде наших прибиральниць, не буде рабів, скажімо так. Або пан, або раб. Іншого нема. І українська пословиця ще говорить, прислів'я, це не раз було.
Або на коні, або під конем. Розумієте, це багато є фольклор. І в світі так воно ведеться. Це що МВФ каже, от, а що для МВФ цей мільярд, як він хоче дати 4 мільярда доларів? 4 мільярда умножаємо на 8, це 32 мільярда. І він за мільярд? Ні. Це конкуренція серед товаровиробників, серед націй. Ми маємо своїх людей піднімати. І за ці 5 років, от останній рік, як президент Ющенко сказав, 23 мільйона туристів приїхало в Україну, в Туреччину 13 мільйонів. А це вони привезли сюди свої гроші. Це позитив чи не позитив? Ми за це критиканство, що ти там не то сказав, що в тебе діти не такі, що в тебе команда не така, не дивимось суть, не ловимо. Які колосальні кроки пройдені за ці 5 років? Колосальні.
Ну що ж, я гадаю, що це дуже добра теза під кінець нашого ефіру.
Да.
Давайте, панове, залишатися панами і пишатися тим, що ми українці.
Панами.
Давайте любити нашу державу, давайте нею пишатися, гордитися, давайте робити з нею сучасну європейську державу. Я вам дякую за те, що були з нами. Дякую вам, Віктор Анатолійович. І залишайтеся із нашим каналом.
Спасибі. Спасибі всім.
На все добре.
Хай Господь всім дарує здоров'я. І криза, і карантин минуть.
Минуть. До побачення.
До побачення.